Привіт! Знаєте, у кожного бізнесу є своя історія, фінансова історія. І сьогодні ми з'ясуємо, хто ж її розповідає. Спойлер – це не люди. Це такий, знаєте, фундаментальний інструмент – бухгалтерські рахунки. Саме вони, ніби літописці, фіксують абсолютно кожен крок, кожну подію в житті компанії.
От дивіться, бухгалтерський баланс – це, по суті, фотографія. Такий собі знімок фінансового стану компанії от прям на цю секунду. Клац – і готово. Але ж між цими фотографіями проходить ціле життя, сотні продажів, закупівель, виплат. Це ж справжнє кіно. Тож питання, як побачити саме цей фільм, а не просто набір статичних кадрів?
Окей, ось наш шлях на сьогодні. Швиденько пройдемось. Спочатку, чому знімок – це добре, але мало. Далі розберемо анатомію самого рахунку. Потім познайомимось з двома головними героями. Подивимось, як вони створюють велику картину, і наприкінці зануримось у найцікавіші деталі.
Так, проїхали. Перший розділ. Поза межами знімка або ж проблема відстеження змін. Просто уявімо собі. За місяць компанія проводить, сотні, а то й тисячі різних операцій. І що? Баланс в кінці місяця покаже нам підсумок, такий собі фінальний рахунок, але він ніколи не розповість, як саме ми до цього результату прийшли.
І ось тут стає очевидно, потрібна якась система. Не просто інструмент, який фіксує точку А і точку Б. Ні, потрібно щось динамічне, що дозволяє бачити кожен рух, кожну зміну в активах, у боргах, от прямо в реальному часі. Словом, потрібен спосіб записувати кожен кадр нашого фільму.
І ось воно, це рішення – бухгалтерський рахунок. Це, по суті, інструмент для групування і запису. Можна уявити його як таку собі окрему теку або главу в книзі для кожного типу, скажімо, активів. Одна тека для готівки, інша для товарів, ще одна для боргів, наприклад, кредити банку. Саме це й дозволяє нам записувати кожну сцену нашого фінансового кіно, збираючи всі схожі операції в одному місці. Це просто і зручно.
Добре, з цим розібрались. Рухаємось до другого розділу. Давайте зазирнемо під капот і подивимось, як ця штука працює. Анатомія рахунку, або, якщо хочете, мова, якою ведеться наша фінансова оповідь.
В основі всього лежить, дуже простий, але водночас потужний принцип. Кожен рахунок, він має дві сторони. Все. Одна сторона розповідає одну частину історії, інша – другу. Ця двостороння структура і дозволяє нам бачити повну картину.
А ось як це виглядає візуально. Бачите? Схоже на літеру Т. Тому його так і називають – Т-рахунок. І от зараз, увага, найважливіше. Дебет і кредит – це просто назви сторін. Це не добре чи погано. Дебет – це завжди ліва сторона, кредит – завжди права. Все. Жодної магії, просто такі правила гри. Ліво – дебет, право – кредит. Запам'ятали?
Окей, давайте швиденько закріпимо словничок. Дебет – дет – ліва сторона. Кредит – кет – права. Обороти – це просто сума всіх операцій за період. Тобто все, що ми записали зліва, це дебетовий оборот, все, що справа – кредитовий. А сальдо – це, по суті, залишок, фінальна різниця між тим, що було записано в дебеті, і тим, що в кредиті. Ось і вся мова.
Так, а тепер найцікавіше. Знайомтеся з двома головними героями нашої історії, бо всі-всі рахунки можна поділити на два великих табори – активні та пасивні.
В чому ж між ними різниця? Все просто. Активні рахунки розповідають історію про те, чим бізнес володіє. Це його активи – гроші, будівлі, товари. Вони відповідають на питання, що в нас є. А пасивні рахунки, вони розповідають, хто має права на ці активи, тобто звідки вони взялися. Це або гроші власників, або борги. Вони відповідають на питання, чиє це або звідки це.
Давайте подивимось, як працюють активні рахунки. Тут є одне золоте правило. Збільшення активів, тобто коли в нас чогось стає більше, ми завжди записуємо зліва, в дебет. Наприклад, на рахунок прийшли гроші – це в дебет. А зменшення, коли щось вибуває, записуємо справа, в кредит. Витратили гроші – це в кредит. Тому й логічно, що залишок, як початковий, так і кінцевий, в них завжди буде зліва, по дебету.
А як порахувати кінцевий залишок? Та елементарно. Беремо сальдо на початок періоду, додаємо до нього всі надходження, тобто всі наші обороти по дебету, і віднімаємо всі витрати, тобто обороти по кредиту. Все? Проста арифметика. Логічно ж, правда?
Перевертаємо медаль. Пасивні рахунки. Тут все працює абсолютно дзеркально. Збільшення наших зобов'язань чи капіталу, наприклад, взяли кредит, записується справа, в кредит. А зменшення, погасили частину боргу, записується зліва, в дебет. Саме тому залишок в цих рахунках завжди буде справа, по кредиту.
Ну і формула розрахунку, як ви вже здогадалися, теж дзеркальна. Беремо початковий залишок по кредиту, додаємо до нього всі збільшення, це наші кредитові обороти, і віднімаємо всі зменшення, тобто дебетові обороти. Ідеальна логіка, яка показує рух джерел наших коштів.
Так, з головними героями, активними і пасивними рахунками ми познайомились. А тепер давайте подивимось, як всі ці окремі історії складаються в одну велику картину. Як з цих пазлів знову зібрати ту саму початкову фотографію, наш баланс.
І ось тут є ключова ідея. Таке собі замкнене коло. Рахунки відкриваються на основі балансу, а баланс складається на основі даних з рахунків. Тобто на початку місяця ми беремо цифри з балансу і робимо їх початковими залишками. Весь місяць записуємо операції. А в кінці місяця беремо кінцеві залишки з рахунків і складаємо з них новий баланс. І так по колу, безперервно.
І це підводить нас до головного зв'язку. Дивіться, якщо взяти кінцеві залишки з усіх активних рахунків і скласти їх разом, то ця сума буде точно дорівнювати підсумку активів у балансі. А якщо скласти всі кінцеві залишки пасивних рахунків, отримаємо точну суму зобов'язань та капіталу. Це і є те саме золоте правило: активи завжди дорівнюють пасивам, рахунки просто це доводять.
І наостанок, п'ятий розділ. Заглибимось ще трошки, бо, як і в будь-якій добрій історії, тут є не тільки загальний сюжет, а й купа важливих деталей. І рахунки якраз вміють надавати інформацію на різних рівнях.
Давайте знову до аналогії з книгою. Є синтетичні рахунки, це, так би мовити, зміст розділу. Він показує загальну суму тільки в грошах. Наприклад, рахунок товари показує, що товарів на складі на 1 000 000 гривень. А є аналітичні рахунки, це вже детальні абзаци всередині розділу. Вони розшифровують, а що ж це за товари, скільки штук ноутбуків, скільки кілограмів цвяхів, скільки метрів тканини. Тобто тут є не тільки гроші, а й натуральні одиниці.
І знаєте, саме ця деталізація є вирішальною для прийняття розумних щоденних рішень. Ну бо яка користь менеджеру знати, що на складі товарів на мільйон? Йому треба знати, що конкретні ноутбуки моделі X закінчуються і їх треба терміново замовляти. Ось для цього і потрібен аналітичний облік для швидких і правильних управлінських дій.
Отже, підсумуємо. Тепер ми знаємо метод, знаємо граматику написання фінансової історії, розуміємо, як за допомогою дебетів, кредитів та різних типів рахунків бізнес веде свій літопис. І тепер, коли зрозумілий метод, постає головне питання: а яку саме історію розповідає цей конкретний бізнес? Це історія про зростання, про ризики, про неймовірну ефективність. Рахунки дають нам мову, а от читати і розуміти цю історію – це вже справжнє мистецтво аналізу.